Я ТОХІК TV, сьогодні буде такий відос називатись, де я проходжу уровні якісь. І давайте під цим роликом набираємо дуже багато лайків і переглядів. І на дві тисячі підписників куплю клан, а на тисячу підписників подумаю. Давайте такий, такий, можна сказати, сьогодні відос буде називатись, де я проходжу е, від першого уровня до якогось уровня. Коли я не пройду, е, одну машину удаляю. Коли не пройду, одну машину з або купляю з мирового, або е, видаляю. Давайте, погнали! Тут от е, перший уровень у нас вітає. Це легка парковка, можна сказати так, да. Е, дуже її легко зараз пройти ту парковку і прийняти вызов. Давайте пройдемо. Все, ми пройшли парковку при... Ой, я случайно нажав. Е, оп, следующий уровень у нас вітає е, простая парковка. Там легка парковка була, а зараз проста. Нам надо е, пропустити людей. Е, наскільки ми заработаємо, я не знаю, скільки буде уровнів. І давайте, давайте підписочку на канал поставимо. І ще нам лишилось до... До, короче, п'ятсот підписників, чуть-чуточку, чуть-чуточку лишилось. Чуть лишилось. Це у нас е, по очереді який уровень? Я не знаю, давайте. Не, не, на Мерседес то нема. Мерседес. Бенц. Хлоп, хлоп. Ой, усе, запаркувалися. А, следующий уровень, який нас вітає? Ух, єма, який. Блін, а нам на... Ой, блін, лагає. Лагає, лагає, лагає. Все, ми виїжджаємо і їдемо, е, нам сказати куди. Це як старий car parking, можна сказати так. То... Тут, а, ні, да, це як старий, можна сказати. Так. Наша ціль зараз п'ятсот підписників. Після п'ятсот тисяч підписників. Буде ціль наша. Ви поставте лайк, підписочка на канал. Мені буде приємно, а ви будете дивитись багато відосів. Опа, следующий уровень. Ми скільки заработали за цей? Ого, почти дві тисячі. Дві, ого, дві чотириста заработали. Нормально. М, Дальше, дальше уровень. Следующего уровня. Нас вітає, короче. Следующий уровень нажал. О. Э, я, я хз, блин. Давай.
З Домером можу кол- ну, Майнкрафт там е, він грає Car Parking, а я з ним Майнкрафт. Ну, таке можна. Ага. Засняти на двадцять тисяч підписників. Давайте проходимо. Проходимо. Оп, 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 опа, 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 опа. Ні, а нам е, задом надо запаркуватись. Задом або ні? Покажіть. Припаркуйтесь. Коли задом, я офігею вообще. А, о, ні, ні, фух, хух. Скільки нам за це дадуть? Ага. Дві двісті. А следующий уровень. Е, не знаю, скільки ми пройшли уровні, давайте потім заглянемо, скільки ми пройшли. Продовження я не знаю буде цього відоса. Хлоп. У нас заправочку, конечно. Хлоп. Все, ми даже не врізались. <laughs> Можна так. Следующий уровень, який нас піджидає. О, ну, давайте. Фура, фура, фура. Блін, а, а на фурі це саме сложно буде. Хлоп. Хлоп. Блін, не врізатись ще. Заїжджаю там акуратно. Блін, продовження буде, наверное, цього відосу. Хлоп. Хлоп. Оп, о, все, єма. Запаркувались. Проиграть. О, ні-ні, следующий уровень. Якийсь нас жде. Е, запаркуватись. А, в- а, передом запаркуватись. Я понял. Нам на це дає сто шістнадцять секунд. Нам запаркуватись. Коли задом... м, Блін. Таке є чуть складності. Є, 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 є. Нам ще не врізатись буде. Оце обидно. Оп. О, все, ми запаркувалися тільки що. Ще следующий уровень. М, Там я не знаю, які уровні нас ждуть. С- О, все. Е, прийнять вызов. Е, О, Porsche Cayenne. Стоять. А, блін, нам надо запаркуватися, блін, ми можемо врізатись. Блін, а. Ні, я не парковщик. Е, оп.
Як всі на машинах заїжджають. Прямо. Та я знаю, що прямо. Зад. Хлоп. Оп. Давай. О, все. Опа. Опа, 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 опа. Следующий уровень. Погнали. Угу. Хлоп. У нас яка машина. Це стара карта, можна сказати. Ой-ой-ой. Тут надо що, по правилам їздити? Можна нарушати, вам так кажу. Ну, лучше не нарушати. Ви вріжетесь і все. Хлоп. На цих уровнях можна підзаробити бабла. Хлоп. Хлоп, хлоп, хлоп. Оп, погнали. Все так е, чотенько. Хлоп. Становитесь десь. Ага. Тут я понял. І ми пройшли уровень за цей момент. Ми пройшли один, два, три, чотири, вісім. Да, вісім. Можна сказати, десять, тринадцять уровнів ми пройшли. Ага, то то ще, ого, скільки тих уровнів, єма. Е, не парковка. Це що таке? Не парковка. Ого, це що таке? А, це здавати права. Я поняв. Я поняв. Я поняв. Дивилися відео до кінця, продовження вийде на десь. Давайте наберемо під цим відосом десять лайків і дуже багато переглядів. Продовження буде е, на цьому відосі. Давайте лайк, підписка, колокольчик. Я був ТОХІК TV і всім пока!